Про те, що Богдан Тавр Кротевич залишає посаду начальника штабу 12-ї бригади спецпризначення «Азов», оприлюднили напередодні. Причини рішення не повідомляють. Зазначено, що Кротевич став частиною «Азову» у 2014 році, а в 2021-му очолив штаб бригади, брав участь в обороні Маріуполя. Після повернення із російського полону у вересні 22-го він координував дії бригади у боях на Запорізькому, Кремінському та Торецькому напрямках. Кротевич також зробив внесок у реформування українського війська, підкреслюють у дописі.
Богдан Кротевич – кримець, який 10 років віддав службі у складі полку спецпризначення «Азов». Захищати Україну зі зброєю в руках він вирішив після російської анексії Криму, через яку постраждала його родина. З 2014 року брав участь в АТО, пізніше ООС у складі полку «Азов», де від солдата став командиром піхотного відділення, командиром взводу, згодом став заступником начальника штабу, начальником оперативного відділу, відповідав за планування військових операцій. З початку повномасштабного вторгнення він захищав Маріуполь, фактично керував штабом оборони міста, будучи на посаді першого заступника начальника штабу полку «Азов». Пан Кротевич пройшов випробування Азовсталлю та разом з іншими азовцями 4 місяці утримувався у полоні на території підконтрольній угрупованню ДНР так званої. Після звільнення у кінці 22-го року брав участь, зокрема, у боях у Серебрянському лісництві та біля Великої Новосілки. Також Тавр відомий тим, що минулоріч подав заяву ДБР на командувача угруповання «Хортиця» генерала Юрія Содоля з приводу неадекватного керування підрозділами. Також пан Кротевич часто критикує командування за неадекватні рішення.